Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Подумайте про себе, поки я помішую, чим же вас здивує Всесвіт. До речі, мантра сьогоднішнього дня – всі гроші світу належать мені. Напишіть її в коментарях. Моя енергія лікувальна, я прочитаю, поставлю плюсик, і так воно і буде. Аркан сила. Ви знаєте, вас здивує ваша чи іншої людини? Угу, ваша. Ви дуже сильна жінка, і ви зможете підкорити в собі якісь такі тваринні інстинкти. Що це значить? Ну, тваринні інстинкти – це, наприклад, жага або їсти, переїдати, да? Або жадібність. Тобто ви почнете сама бути рулевою всіх своїх процесів. Тобто ви будете йти не за програмами, які є у кожній людині, а сама будете вибирати, яку програму включити. Це дуже круто. І знаєте, чого це стосується? Дев'ятки пентаклів. Тобто ви на сто відсотків, недаремно я вибрала цю мантру, мабуть, інтуїтивно, станете жінкою, яка самодостатня фінансова, сама себе може забезпечити, сама собі може дозволити все, що тільки вона захоче. Так і буде. Так, Єрофант. Тут ви навіть багато хто буде працювати наодинці. І навіть я вам це рекомендую по Ієрофанту. Або, якщо навіть не наодинці, ви якось відсторонитесь від багатьох людей, або взагалі від людей. І ви будете чути свій внутрішній голос, яке сьогодні таке глибоке, глибокий розклад. Дьявол, вау, одні старші аркани. Ви будете боротися зі своїм дьяволом. У вас буде, якого ви і переможете, у вас буде жага, знов кажу, щодо стосовно грошей, або, можливо, якось когось обдурити, або вкрасти. Тобто тут все, що завгодно може бути, але дьявол вас не спокусить, ви будете вище за цього. Так, у вас є те, що ви хочете отримати стосовно грошей, і знов. І знов, дівчата, вам радять побути наодинці, вам радять розібратися з собою і піти по правильному шляху, бо у вас є сила все перебороти. Так, у вас буде новий початок вашого життя, зовсім новий, ви нова.